Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу, дякуємо нашим воїнам за можливість нашого спілкування. Отже, ми зараз перебуваємо в періоді після П'ятидесятниці, і читання Святого Писання поетапно, покроково ведуть нас дорогою життя в Дусі Святому. І ось сьогодні вже є третя неділя <clears throat> після П'ятидесятниці. В цей час читається Євангеліє від Матвія, шостий розділ, двадцять другий, тридцять третій вірші. І <clears throat> починається все з слів, які для нас є сьогодні дуже актуальними, тому що світ дуже сьогодні візуалізований. Якщо, скажімо, раніше люди сприймали багато інформації через слух, через дотик, так, то сьогодні через смак так само. Сьогодні більшість інформації, там майже дев'яносто, може і більше вже навіть, ми сприймемо через очі. Тобто ми, тому люди живуть в екранах, і ми це бачимо безперестанно, перебування в екрані. І тому якраз це питання бачення, питання зору, питання світла, яке проникає через очі, воно є дуже актуальним і важливим для, для розуміння життя нашого і про те, як християнинові сьогодні жити в, у світі. Так, отже, починається словами шість, Матвія шість, двадцять два. «Світильником тіла є око. Отже, якщо око твоє буде чистим, то і все тіло твоє буде світлим. Коли ж око твоє буде нечистим, то і все тіло твоє темним буде. Отже, якщо світло, що й в тобі, є темрявою, то яка ж тоді темрява?» Дуже важливі слова, і ми повинні сказати про те, що є, звичайно, Боже світло, бо Бог сам є світлом, Він про це сказав. І людина, яка є Божою людиною, так, Ісус Христос являє нам таку людину, як істинний Бог і істинна людина. Така людина також стає світлом. Господь каже, ви є світло для світу. Але, <clears throat> на жаль, нам ще до Ісуса всім далеко, і треба добряче працювати над тим, щоб очиститись, щоб дотягнутися до того світла максимально можливо, наскільки це можливо нам в нашому тілі. І от після, після гріхопадіння ми, святі отці про це говорять, ми розрізняємо три види світла, які є. Це божественне світло в людині, це людське світло, людина має своє світло, тому що ми є образ і подоба Бога, і це, на жаль, демонічне світло. Демонічне світло – це є світло відображення.
Це є відблиск, це є е, зазеркалля, життя в зазеркаллі, коли ми бачимо тільки відображення, відображення. І тому воно, демонічне світло не має свого джерела світла самого. Я маю на увазі істинного джерела, а є тільки ті залишки, які залишилися в падшого Сатанаїла і в його е, е, слуг, демонів, падших ангелів, падших духів. І, але для людини недосвідченої, для людини, яка ну, не, не знає насправді стану речей, вона дуже легко подається, піддається в цю оману. І дійсно ця омана опановує людину. <clears throat> І тому от говорить сьогодні Господь якраз про темряву. Якщо те світло, що у вас, тобто якщо ви світло не прийняли Божого, а поклались на своє світло, яке вже згіршене гріхом, так? Чи на демонічне світло, яке насправді є важливий момент, воно є відблиском. І тому е, демонічне світло – це звіриний блиск. Адже пам'ятаємо, диявол ходить як лев, рикаючи, шукаючи, кого би проковтнути. Тому величезна різниця між сяйвом і блиском. В духовні очі духовної людини ніколи не блищать. Вони сяють. Очі людські починають блищати тоді, коли людина під алкогольним сп'янінням, чи наркотичним, чи іншим якимось, чи людина опанована, чи в людині з'явилися якісь негативні бажання, прагнення, тоді в неї з'являється блиск. А так в людині сяйво в очах. І ми це, це сяйво, тихе сяйво. Як ми співаємо на вечірній службі Божій, світло тихе святої слави. Оце божественне світло, яке сяє нам з очей наших діточок, немовляток, з очей мудреців, з очей людей, які справді глибоко закохані, а не тільки емоційно, так, я кажу, що якщо людина закохана тільки емоційно, то це неврологія, а не любов. Отже, чітке розрізнення світла <clears throat> і, і блиску. І отже, якщо людина наповнена не Божим світлом, а цим своїм згіршеним світлом або демонічним блиском, вона перебуває в темряві. І тоді Господь каже, якщо ваше, він наголошує, якщо світло, те, що в тобі є темрявою, то яка ж тоді темрява? Тобто він наголошує, в тобі світло є темрявою. Без Бога ми насправді перебуваємо в темряві. Навіть те світло, яке ніби є світлом, все одно є темрявою. Уявімо собі, яка це страшна правда про нас, і яке це випробування нам, і, і вимога до нас, як зробити так, щоб те світло, що в нас є, стало не темрявою, а світлом.
Бо темрява так. Темрява – це смерть. Ми знаємо, все живе гине від е, недостатку світла. Навіть ті динозаври чому вимерли? Тому що така активність вулканів була на землі, така, таке випаровування, стільки газів всіх, що так, така створилася е, така ковдра густезна, темна, яка не пропустила світло і просто виникла. Холод, зима і все, все вимерло. Отак людина вимирає в холоді. Отак демонічне псевдосвітло робить людину холодною, робить людину носієм мерзлоти і закам'яніння, тому що кам- каменем ми можемо ставати, коли ми висохли, чи щось висихає, так кам'яніє, або замерзає, кам'яніє. І ось пам'ятаємо про сіяча, який те, що впало біля каменя, воно не отримало вологи і, і не дало плоду, замерзло. Тому от темрява, вона приводить до, до охолодження людини. Людина перестає бути гарячою, адже Дух Святий зігріває нас, Дух Святий – це вогонь. Дух Святий – це вогонь, пам'ятаємо це, який не тільки світить, але й гріє і дає силу до життя. Далі Господь після цього дуже важливе зразу каже: ніхто не може двом господарям служити, бо або одного полюбить, а другого буде ненавидіти, або одного триматиметься, а другого знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Недаремно. Господь зразу говорить про е, це випробування мамоною. Слово мамона, воно і нейтральне, це означає просто матеріальні блага, так, матеріальний світ. І самі, самі по собі матеріальні блага, вони не мають ні плюса, ні мінуса, вони просто є. А от набувають вони плюса чи мінуса вже через, через нас, через те, як ми діємо, чи це ми використовуємо для добра, як е, дійсно буханкою хліба можна вбити людину, чи е, там ножем, так, чи можна хлібом врятувати, а ножем користуватися для необхідних справ. Чи так само зброя будь-яка, нею можна захищатися, а можна нападати на інших людей, нищити їх. Все в людських руках. І тому Господь і каже, ми повинні чітко розрізнити, ми з Богом чи з мамоною. Але тут далі, чому саме? Задля цього кажу вам, не піклуйтеся для вашої душі, що вам їсти чи пити, ні для тіла вашого, що вам одягнутися, чи душа не більша за їжу, а тіло за одяг. Ось де воно є. Тобто Господь протиставляє якби служіння Богові і мамоні через піклування. Про те, про що ми піклуємося, як ми на Херувимській співаємо, всяку життєву нині турботу чи нині життєве піклування відкладімо. Тепер цю мить відкладімо, щоб царя всіх прийняти. Отже, якщо наше, наша турбота і піклування про земне, ми не можемо прийняти царя, ми не можемо прийняти Бога.
Тут справа не в тому, що ми повинні нехтувати земні. Земне – це інструмент. Все земне – це інструмент, воно Боже, воно добре, так Господь сказав. Так воно згіршене гріхом. Але в задумі Бога воно є добре. І воно є добрим інструментом для нас, і наше тіло, і їжа, і одяг, і все те, що навколо нас є. І взагалі весь Всесвіт, він корисний для людини. Так він згіршений гріхопадінням людини, без сумніву. Весь Всесвіт згіршений. Тому у Всесвіті, на жаль, є ентропія, є руйнація, є смерть. Але Ісус все це відновив, і нам треба працювати над тим, щоб ми перевернули чи повернули шлях людства назад до Бога. Повернутися назад до Бога. І далі Господь каже, чи душа не більша за їжу, а тіло за одіж? Погляньте на птахів небесних, вони не сіють, не жнуть, не збирають у житниці, і Отець ваш Небесний годує їх. Хіба ж ви набагато, не, не набагато краще за них? Ось також дуже важливе нагадування. Насправді, коли людина починає жити з Богом, в синергії з Богом, вона перебуває в цьому енергообміні. Енергія, грецьке слово, ми знаємо, означає слово дія. В цьому обміні дією, так? І ми тоді входимо в гармонію з Богом. От є таке у водіїв таке поняття, як зелена хвиля. Так, що це таке? Це коли водій їде на певній швидкості, там сорок чи шістдесят кілометрів через місто. Якщо він буде цю швидкість тримати, то він ніколи на світлофорі не попаде на червоне світло, буде завжди на зеленому. І таким чином економиться і пальне, і нема е, зупинок непотрібних, так? І, ну, і емоції людські зберігаються. Так от, жити з Богом – це жити в цій зеленій хвилі. Коли тобі постійно подається все те, що треба, і тоді, коли треба, і стільки, скільки треба. Ти ніколи не будеш, в тебе не буде цього смикання життєвого, цих перепадів, цих маятників, які тебе розкидають. І фактично, в чому проблема світу сьогодні? Їх, звичайно, є проблема головна, гординя людська, відпадіння від Бога, а прояви вже різні. Так от, проблема в тому, що людина себе не гармонізує, вона себе не налаштовує на божественний камертон, вона не чує голосу Бога, і вона живе не тими цінностями, вона піклується не про те, що треба. Вона піклується надмірно про їжу, надмірно про одяг, оці всі перехилення, особливо з модою, оці всі марнотратства величезні, які, ну, не потрібні насправді. Це тільки від того, що людина не врівноважена внутрішньо, вона себе не може знайти, а вона хоче себе знайти, без сумніву, тому що ми ж райське створіння, ми створені для ідеального життя з Богом і в Бозі, і для Бога. А немає, тому ми творимо собі купу ідолів. Для когось їжа стає ідолом, для когось одяг стає ідолом, для когось щось інше. Оце і є служіння мамоні як ідолові, коли ми з Не Творцеві кланяємося, а творінню. Будь-якому творінню кланятись не може, це є гріхом, тому що це є відпадіння від промислу Бога, відпадіння від гармонії спілкування нашого з Богом. Це такий важливий дуже момент. Тому Господь просто каже, подивіться на птахів. Далі він каже, хто з вас турбуючись, хто з вас турбуючись, важливо, може додати собі зросту хоча б на один лікоть. Коли, коли ми турбуємося про себе, хто може реально змінити щось? Ні, ми можемо тільки трішки коректувати. Так, дехто скаже, зараз можна трансплантації проводити органів, ще щось, ще щось, так, але це інше. Це вже коли тобі збоку хтось допомагає. Так? А ти сам ти можеш це зробити? Ні. Тому довірся Богові. Навіть ті люди, які, ті хірурги, які тебе лікують, чи оперують, ті лікарі, ті е, пластичні е, е, хірурги, інші, інші, які, ну, щось там роблять з людиною. Так, так вони змінять, але хіба ти від цього змінюєшся сам? Ні. Ти ж, на жаль, часто після цього всього ще й гірше стає. І ми знаємо величезну кількість таких випадків, які, звичайно, ніколи не рекламуються, але замовчуються, але це страшна правда, скільки людей понищених якраз тим, що вмішувалися так грубо, намагаючись себе коректувати не внутрішньо, а зовнішньо. І от тому Господь і каже, Господь, виберіть пріоритети. Що для вас є пріоритетом? Ваше тіло, ваша їжа, ваш одяг. І далі про одяг каже. Не турбуйтеся, подивіться на лілеї польові. Навіть Соломон, е, лілеї польові, як вони, як вони ростуть, не трудяться і не прядуть. Кажу ж вам, що і Соломон у всій своїй славі не одягався так, як одна із них. Ну, звичайно, для царя все було найкраще, одяг найкращий, так. Тому це звичка зустрічати по одягу. Зараз це вже, зараз будь-яка людина може краще за, за царя будь-якого одягнутися, насправді, якщо поставити собі це за мету. Але справа ж не в тому. Каже, подивіться, це гармонія божественна, Господь так створив. Тобто Господь каже, то є тіло лілеї, то є одяг її. Наше тіло, ми з вами знаємо про те, що після гріхопадіння наше тіло – це є ті шкіряні одежі, які Господь дав нам після гріхопадіння, щоб врятувати нашу душу від агресивного зовнішнього світу. І каже, от співмірте, ваше тіло – це так само, що і лілеї. То лілеї краще одягаєте, ніж ви своє тіло одягаєте. Тому дбайте не про одяг, і не тільки про тіло, а дбайте про свою правдиву природу. І ця гармонія духу, душі і тіла, вона є дуже важливою. І вона завжди має бути. І якщо подивитися на життя святих, подивитися на життя подвижників, то ми бачимо, чим вище духовна людина, тим вона простіша. І деколи, не деколи, а часто, чи завжди в тій простоті якраз та найголовніша родзинка проявляється досконалості, гармонії, краси.
І, і це переноситься з, з одягу тіла людського і на, на, на наш побут, і на наші храми, і на, на будь-які прикраси. Тому оця витонченість. Чому ми маємо, ви кажемо, о, це витончена душа, витончена людина. Ми маємо витончуватися, щоб почути в собі голос Бога. Витончитися внутрішньо. До цього ми маємо прагнути. Тому і лілеї такі витончені, тому і каже Господь, подивіться на лілеї. Чи не тому саме і біла лілея є символом Діви Марії, яка явила нам найдосконалішу тонкість матерії і стала матір'ю Сина Божого, народивши нам Ісуса. То дуже важливі речі. Оце і є дія Святого Духа, адже Святий Дух – це дух досконалості, це дух гармонії, це дух, справді, витонченості, який проникає найтонше, де тільки може бути. Він тонший за будь-який лазер, за будь-який промінь, за будь-що, будь-яку хвильову функцію чи, чи квантове опромінення. Найтонше, тому що весь Всесвіт живе в Дусі Святому. І ось тому, живучи в Святому Дусі, ми можемо так вдосконалюватися. І далі Господь каже, що ж траву польову, що сьогодні є, а завтра її кинуть у вогонь, так Бог зодягає, то хіба не набагато краще зодягне вас, маловірні? Тут же Господь говорить якраз про одяг не тільки тілесний, а фактично не тілесний. Бо він каже, що навіть той одяг, природній одяг, фізичний одяг, квітки, він буде вкинутий в вогонь. Він згорить, чи зіпріє, чи згниє. Так? Так само станеться з людським тілом. Але ми вже з вами говорили про те, що людське тіло – це є одяг для нас. Ми одягнуті в тіло. Ми не є тіло, ми одягнуті в тіло. І тому, так, все це, все це мусить відійти. Але пам'ятаємо про святі мощі, про нетлінні тіла. Так, вони, вони не мають тієї краси, такої привабливості. Їх взагалі ми не бачимо, вони заховані в ризи, так, які облачені всі святі мощі. А частинка тих святих мощей є таким засобом нашого поклоніння святому, якому ця частинка тіла належала при житті і стала святою нетлінною. Тому Господь хоче нас перевести в іншу реальність, дійсно, як в Херувимській ми співаємо. Відкладімо життєву турботу, відкладімо життєве це земне піклування, життєве розуміння земного, так? Приймімо царя, він хоче прийти. А як ми в молитві Духа Святого співаємо? Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, приймімо Духа Святого, Він хоче прийти, замешкати в нас, сотворити нам оселю. Пресвята Трійця, Отець, Син і Дух Святий хочуть в нас сотворити оселю, хочуть жити в нас. Ось до чого ми покликані. Ось про що говорить, говорить церква в третю неділю після зшестя Святого Духа, після П'ятидесятниці.
Тож не турбуйтеся і не кажіть, що нам їсти, чи що пити, або що задягатися, бо всього цього язичники шукають. Знає бо Отець ваш Небесний, що ви маєте потребу у всьому всьому. Шукайте ж спершу Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам. Ось відповідь на питання е, змісту життя нашого, фактично. Святий Серафим Саровський, до речі, наш український святий, про це треба постійно наголошувати, тому що народився в Курську, а Курськ – це Україна, ми знаємо, до сьогодні в селах української там розмовляють. І брав благословення в Києві на подвиг києво-печерських святих, старця монаха жінки Досифея, і пішов просвічати тут, просвічувати ту темряву московицьку болотну. Так? І тому він говорив, зміст життя людини в стяжанні Святого Духа, стяжання, тобто накопичення. Він каже, так як капітал стяжаєте, так Дух Святий стяжаєте, але там інші принципи стяжання. Він відповідає на це питання. Оце і є Царство Боже, чи, як кажемо, Царство Небесне, синонім до нього. Всередині нас перебуває, от там відбувається стяжання. Тому центром і змістом нашого життя має бути внутрішнє, сакральне, а не профанне. Профанне – це проявлене сакральне. І тому, якщо ми будемо жити профанним, ми будемо ще далі, далі відділятися від Бога. Тільки зовнішнім, так? Ми маємо кожен раз все глибше і глибше входити в глибини власного серця, опускаючи туди свій розум в молитві, в умній молитві, в цьому спогляданні молитовному. Тому все, що необхідне для підтримки життя тіла і навіть емоційного нашого життя, інтелектуального нашого життя, воно нам буде даватися, якщо ми будемо шукати Божественного. Бо Господь буде нас вводити, не, не кажу виводити на висоти, Він буде вводити нас в глибини, які є висотами насправді, свого буття, відкривати нам неймовірні тайни, про які нам апостол Павло пише, що неможливо вимовити все те, що людині відкриється, що людина буде бачити. Тому така от прекрасна у нас перспектива, яка нас очікує на шляху нашого життя християнського. І це, це те, що ну, справді неможливо передати, це можливо тільки пережити, прожити. І коли ми передаємо цю, цей досвід іншим людям, і коли ти зустрічаєш людину, яка тебе розуміє майже без слів, а досвідно, це величезна радість, величезне щастя. Тому пам'ятаємо про наші очі, куди наші очі спрямовані. Тому то святі отці і вчили нас цієї внутрішньої молитви, в якій казали: опусти свої очі, серце своє, опусти фізичні очі, опусти душевні очі, відведи від зовнішнього, від профанного, введи в сакральне, в те, що в тобі знаходиться, в буттєве, те, що несе в собі суть речей. Те, що ми кажемо на Великдень, так, що спочатку було слово, чи в основі всього зміст, енархі іно логос, так, от ті логоси речей пізнаваємо і дбаємо про очищення ока нашого, ока фізичного, ока душевного, ока духовного, щоб тільки божественне світло у нас проникало і очищувало нас, і зароджувало у нас нове життя, щоб ми стали з Богом співтворцями, як Господі каже, це творю все нове, до цього ми і покликані. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!